Уже з початку травня в Ужгороді стартує серія благодійних концертів класичної музики «Фестиваль Контемп Тріо і друзі». Подія об'єднає унікальні локації, найвишуканіших музикантів та, головне, має щиру мету – зробити класичну музику доступною кожному.
Відкриття буде в галереї Ілько четвертого травня. Це буде наш концерт, концерт «Контемп Тріо». Прозвучить соната, твір написаний для нашого складу, для нашого тріо. Це подарунок від сучасного українського композитора Олександра Гоноболіна. Два концерта, концерт угорських мелодій та концерт Артема Познякова з, знов з тріо, в супроводі тріо буде проходити в галереї імені Бокшая. До нас приїде чудовий віолончеліст, композитор, заслужений артист України Золтан Алмаші. Концерт буде проходити в греко-католицькому соборі. Це субота, а в неділю двадцять п'ятого числа в нас буде гала-концерт великий в Римо-католицькій церкві Святого Юра.
У програмі твори світової класики та сучасних українських композиторів. Це будуть більше, ніж концерти, кажуть організаторки. Це зустріч із душею музики, з її глибиною, емоцією та історією. Вхід на всі події вільний.
Напевно, кожен музикант має таку мрію зробити свій власний фестиваль. Завдяки спілці джі ві ел ми мали таку нагоду е, зробити в Ужгороді фестиваль класичної музики. Всі п'ять концертів будуть мати унікальну свою ідею, свою унікальну атмосферу.
Будуть запрошені професійні музиканти, чудові музиканти, повністю безкоштовний і безкоштовний для військових, для гостей, для жінок загиблих воїнів і підтримка наших музикантів. Ми чекаємо на людей, ми чекаємо на гостей міста, не тільки Ужгороду, але цілого Закарпаття. Приходьте на наші концерти.